Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами підняти тему офіційного звіту від IRCC, в якому вони розказали все офіційно і відкрито, що в IRCC були спроби корупції. Перед тим, як я почну розказувати про це, підпишіться на мій канал. Тут про життя в Канаді, а також про наш ремонт в нашому будинку. Я була, чесно кажучи, шокована, що взагалі на сайті IRCC декілька днів тому з'явилася така інформація. Я, звичайно, що пішла дивитись, а що ж там такого, що ж там взагалі відбувається. Загальна кількість взагалі людей, які працюють в IRCC, в міграційній службі Канади, десь 13 тисяч. А тепер ми з вами подивимося взагалі, що вони написали, які випадки у них були. Я собі тут виписала, і, значить, в офіційному звіті йдеться, що загальна кількість взагалі зафіксованих і відкритих впроваджень 86. Завершених розслідувань 76, тобто ще деякі розслідування тривають. Підтверджених ситуацій порушень аж 62. Уявіть, 13 тисяч і 62. Шахрайство і фінансові порушення – 0. Переслідування, силове втручання або ж поведінка без поваги – 9. Порушення цінностей та кодексу IRCC аж 3 випадки. Уявіть, на 13 тисяч. Адмінпорушення 37. Порушення правил користування і несанкціонований, тобто доступ взагалі до матеріалів справ 12. І, значить, проблеми безпеки 1 і 5 випадків дати, як то кажуть, на лапу. І, значить, IRCC не приховує, що такі випадки є. І що цікаво, що оці випадки, коли я тут собі навіть виписала, що коли намагалися дати на лапу, корупцію, гроші дати, вони були з хабарями цими були перенесені в адмінпорушення. Тобто вони не були, тобто вони от в цих 37, вони і зафіксовані, вони їх не вписали в шахрайство або шахрайство з фінансами. Тому що я розумію, що через те, що ніхто ж не вимагав гроші, тобто самостійно хтось здавав, і вони це розцінили як адмін. І все, в принципі. Уявіть. Тому, коли я розказувала взагалі про процес піару, я вам говорила, що не потрібно обманювати і не взагалі, коли ви розказуєте IRCC про свою історію, про свій бекграунд, про всі документи, підроблювати документи і тому подібне, не варто. А найголовніше це те, що коли ви слухаєте, знаєте, є недоброчесні такі імміграційні адвокати, які не мають ліцензії, знаходяться взагалі не в Канаді, і Намагаються допомогти, намагаються говорити, що вони там все порішають. Ніхто нічого в Канаді так не порішає. Якщо ви бачите офіційний лінк на сайт Canada.ca, де взагалі ви можете ознайомитися з цією інформацією, я залишу в інфобоксі під цим відео. І ви можете подивитися, що ніхто не вирішує свої проблеми з імміграційним процесом. Він повинен бути по букві закону, і ви через це ну ніяк не перестрибнете. Не може бути такого, що ви кудись подзвоните, а той хтось скаже: "Так, да, звісно", а потім вас, не знаю, а наступна особа по-любому в будь-якому випадку вона подзвонить і скаже, що на неї був чинився тиск, або хтось намагався скористатися своїми якимись повноваженнями. І далі цей процес не піде, і будуть штрафи як для працівників, так і для інших людей. В сенсі, що штрафи для працівників, звільнення для працівників, а для інших людей, це ті, які звернулися, можливо, теж можуть бути відповідні покарання. Тому шуткувати за IRCC, ну, якби не варто. А чи багато це, чи мало? Це досить круто, що вони взагалі, ну, це поширюють і говорять про це, і взагалі дають таку статистику, щоб люди розуміли. А чи багато це, чи мало? Ну, рахуйте самі. Я на початку вам сказала, що 13,5, 13 100, мені здається, там десь працівників, і значить, стільки було зафіксовано по кожному пункту, я вам розказала, 76 розслідувань завершено, всього 86 зафіксовано. Тобто, уявіть, 0,4, десь 0,4,7%, це навіть не похибка, такі от були порушення і такі штуки взагалі відбулися. Це говорить про те, що IRCC, вони працюють по букві закону. І видумати там, придумати і дати на волохату лапу не вийде. Тому готувати кейс, ну, потрібно досить, досить кейс, це ваша вся імміграційна справа, потрібно досить, досить гарно. А найважливіше це те, що вони працюють по букві закону, не гарантує вам відмов. Бувають інколи, знаєте, був такий розповсюджений в соціальних мережах, коли в 22-му році чи в 23-му, не пам'ятаю, якийсь офіцер дуже багато дав відмов саме по справах, мені здається, українців. Я не пам'ятаю, це не було такого великого розголосу, потім щось там, не знаю, чи він там працює чи ні, я вже далі там не вчитувалася, але така ситуація була. От бачите, була така ситуація, нічого з цим не зробиш, тобто така ситуація була, потрібно там або апеляцію подавати з цього питання, або ще раз переподаватися, тут в залежності вже від ситуації.
Це не гарантує, що, скажімо, хтось там не може помилитися або ще якась ситуація. Проте корупції, щоб хтось дав на лапу і порішав, і повирішував всі справи, такого, на щастя, в IRCC немає, і це дуже круто. Це дає надію на те, що дійсно всі справи розглядаються, і якщо ви навіть, як ми, подаєтеся, подавались або будете подаватися без імміграційного адвокату, і ви все зробите в рамках закону, ви і повністю нормально подасте всі документи з усіма нормальним перекладом, все як зазначено в гіді, тому що там є гіди про все. Тобто гіди абсолютно про все. Ви відкриваєте гід, і там написано, який документ, в якому форматі, що має бути написано, все написано, як то кажуть, щоб ти зрозумів, щоб п'ятиклашка зрозумів, що треба. Тому якось ось так. Я дуже, чесно кажучи, була здивована, як я вже сказала, цій інформації, проте це круто, що вони приймають це за буквою закону. Розкажіть, будь ласка, на якому етапі ваші міграційні справи? Розкажіть взагалі, чи будете ви подаватися на pr в Канаді, чи взагалі вважаєте, що варто взагалі валити з цієї Канади? Підпишіться на канал і далі будемо з вами робити ремонт. Сьогодні в нас шпаклюють стіни і потрошку-потрошку щось будемо там рухатися. В своєму телеграм-каналі я вже показала, що вчора познімали там, помили вікна і познімали підлогу ми. От, і потрошку-потрошку рухаємося. Так що підпишіться на телеграм-канал, він буде от в описі під відео. Гарного дня і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!